Привіт, мої любі українці. Я не розумію, про яку перемогу говорить оцей воїн в військовій формі.
А щоб ці вибори, вони дали можливість усьому світу сказати: так, поствоєнна Україна, яка перемогла у цій війні,
Це мається на увазі перемога над агресором, чи це перемога щодо рекорду, поставленого з набиття власних кишень з грошей, які виділялися для цієї перемоги? Про яку перемогу мається на увазі?
держава має дбати про на національну безпеку.
Озвучена офіційна дата, до якої сто відсотків не буде закінчена мобілізація або бусифікація. І в кінці цього відео ви дізнаєтесь, по-перше, про цю дату, а по-друге, ви дізнаєтесь, скільки ще треба часу владі, щоб не завершувати цю війну. Тому дивимось це відео до кінця і не забудьте підписатися на цей канал і поставити колокольчик біля слова «підписка», тому що я знаю, багато з вас цього не зробив, і ви пропускаєте мої нові відео. І щоб ви їх не пропускали, будь ласочка, колокольчик і підписка.
Поствоєнна Україна, яка перемогла у цій війні, провела демократичні вибори.
Поствоєнна Україна провела ключове слово – демократичні вибори. І саме зараз я прошу всіх вас розгорнути свої відповіді в коментарях на наступні блоки. Що таке у нас демократичні вибори? Дивимось. Демократичні вибори – це тридцять відсотків того населення, яке за бабки втекло з концлагеря за кордон і вже ніколи не повернуться. Це вони будуть голосувати? Напишіть, хто так вважає, що демократія за кордоном. Це перший варіант. Тепер дивіться, другий варіант. Це демократичні вибори, це вибори в застосунку «Дія», яку розробили провладні програмісти, і де навіть немає сервісу, у разі якщо щось глючить, немає куди звернутися. Тобто, хто контролюючий орган цієї дії? Ми з вами чи програмісти, які сьогодні сидять при владі? <laughs> Це демократичні вибори. Напишіть також другим пунктом в коментарях: демократія – це дія. Тепер третє, що таке демократичні вибори в Україні. Це бюлетені тих військових, підписи яких будуть стояти в бюлетенях, які після виборів десь зникнуть безвісти або загинуть заднім числом. Такі історії також є, чи нема такого на фронті, як ви думаєте? Напишіть в коментарях «Демократія війни». Це демократичні вибори. Тепер четверте. Демократичні вибори – це ті українці, які сидять зараз по домах і бояться просто вийти на вулицю, тому що їх незаконно викрадуть. І я маю на увазі і інвалідів, я знаю таких багатьох, і багатодітних батьків, які просто не виходять, сидять вдома, бояться.
Тому що сьогодні під'їжджає бус, їх пакує і ніхто не розбирається, є в тебе там підстави на відсрочку це не, чи немає. Так скажіть, ці люди підуть голосувати за Зеленського чи хто? Це демократичні вибори. Напишіть «Демократія вдома». Отак напишіть. І цікаво, чи будуть <laughs> бюлетені за підписами цих людей з голосом «за Зе».
Оце для мене є пріоритетом, тому що Україна завжди була історично, є зараз і залишатиметься демократичною країною,
Можливо, я щось пропустив щодо демократії в Україні, тому що я так слідкую за цією зеленою демократією ще з часів ковіду. Можливо, якщо я щось пропустив, будь ласка, напишіть в коментарях, і ми піднімемо цю тему.
залишатиметься демократичною країною з верховенством права,
З верховенством права, з верховенством права,
Верховенство якого права? Це постанови Шмигаля, які їх печатає отак от щодня в кабінеті, і ці постанови мають перевагу над Конституцією України. Це про це верховенство права мається на увазі? Чи верховенство права це Де Бе Ер, яке ще досі не посадило ні одного ТЦКшника за тотальну, просто божевільну корупцію або відкриті злочини проти людства, полювання на українців, я маю на увазі.
це демократичною країною, з верховенством права, з повагою один до одного,
повагою один до одного, повагою один до одного.
Найсучасніша показова повага одне до одного – це коли, знаєте, ТЦКшники викрадають українців, які мають право на відсрочку, так. Поміщають їх в такі умови, які невиносливі навіть для собак і свиней, відносяться до цих українців гірше, ніж до військовополонених. І це тільки тому, що ТЦКшники, по-перше, хочуть заробити бабок, а по-друге, бояться йти на передову. Те, що вони зобов'язані сьогодні робити. Це мається на увазі повага одне до одного. Або це те, що оця людина, спікер у військовій формі, ну ви поняли, про кого я кажу, да? Розповідає, що цього всього нема. Нема. Він цього не бачить. Або це все російська пропаганда. Як на мене, це, знаєте, цинічні слова щодо поваги одне до одного. Можливо, там в Верховній Раді вони одно, одне одного і поважають, і шанують, вони там цьомаються, обнімаються, в них все гарно. Але якщо йде мова про народ України, я віднісся до цих слів з великою насторогою. Тому що ця людина є головною в Верховній Раді під час війни і робить вигляд, нібито не бачить всіх цих злочинів.
з верховенством права, з повагою один до одного. І це, мені здається, те, що якісно відрізняє нас від Російської Федерації, від цього окупанта. І взагалі в цьому питанні ми знаходимося з ними на двох берегах цивілізаційної прірви.
Може, він має на увазі ще повага одне до одного – це заробітна платня українцям двадцять тисяч гривень? Або закриття для українців всіх кордонів. Так тоді ми поговоримо про ту, ту країну, де немає демократії, де повна диктатура. Знаєте, така жорстка диктатура. Це агресор.
у якого двадцять тисяч заробітна платня військовим, тільки двадцять тисяч не гривень, а доларів. По-друге, це жодної тотальної мобілізації, хто хоче йде воює, хто не хоче не воює. А по-третє, будь-який чоловік їздить по всьому світу без жодних питань. Оце така тотальна диктатура. Отак виглядає диктатура, в той час, коли у нас в Україні виглядає отак тотальна <laughs> демократія. Я вам скажу інше. Я б особисто вірив би в тотальну демократію від цієї зеленої влади, якби в першу неділю війни знищили всіх корупціонерів. Так, щоб не було оцих історій з волонтерами, з розкраданням зброї, привласненням коштів. Так? Друге, другий пункт – це якщо б за три роки війни сьогодні б їздили дійсно українські танки і літали українські літаки, маючи Харківський авіаційний завод. І третє, це якби сьогодні заробітна платня військовослужбовцю складала приблизно хоча б такі гроші, як в країни-агресорці. То я вас переконую, тоді б дійсно, дійсно, ми вже давно завершили б цю війну, і тоді б вся б Україна проголосувала б сьогодні знову за зелену владу. Але за кого ви проголосуєте на цих виборах? Напишіть в коментарях.
І мені здається, що український парламент підтримає і в черговий раз і продовження воєнного стану, і продовження мобілізації в Україні, тому що, ще раз кажу, війна не завершена, війна триває, тому держава має дбати про на національну безпеку, яка є.